Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би пояснити про об'єктивні причини, чому я не збираю кошти на своє лікування на власні рахунки. Я, крім того, що інвалід першої групи сліпий, ще й переселенець разом зі своєю родиною. По факту, ми живемо на державні виплати. А ось в державних виплатах якраз і зарита собака. Як я чув від різних переселенців, ну, писали в групі, в групах власні історії, коли в переселенця на рахунку збирається більше ста тисяч гривень, на депозитному рахунку, не на поточному, на депозитному. Хоча хтось сказав, що навіть на поточному. Типу, в законі написано на депозитному, але люди писали, що когось і навіть на поточному. Знімають виплати. І можуть, можуть змусити виплатити всі кошти, які були направлені адресною допомогою, це є підтримка, назад. Також за малозабезпечених, може навіть за субсидію. Якщо сума дуже велика буде на рахунку. Так само, якщо дохід перевищує дев'ять з копійкою тисяч гривень на особу, теж знімають. Так ось дивіться, ну, збереться в мене на лікування сто десять тисяч гривень за місяць. По-перше, це вже буде пораховано як е, перевищення доходу, може бути. Е, а якщо навіть не так, просто сто десять тисяч. Це вже більше, ніж просто сто тисяч. І знімають виплати. В результаті я з родиною втрачаю щомісячно, ну, кругленьку суму. А у цих сто тисяч мені на лікування не вистачить. Далеко не вистачить. Це лише тільки ото терапія з стовбуровими клітинами і все. Ну, максимум ще трошки добрати і відеоконсультацію в Тель-Авіві закрию. А на що жити? На що далі лікуватись? Ну, ну, коротше, тому поки мій YouTube канал не приносить і канал дружини нам достатньо коштів, щоб ми могли спокійно жити без цієї допомоги, я збираю кошти на рахунки мого кума.
Сподіваюсь, що з вашою допомогою, тих, хто дивиться ці мої відео про лікування, тих, хто буде дивитися відео з моїми віршами, ставити лайки, коментувати, поширювати ці всі мої відео. Завдяки тим, хто буде заходити на канал моєї дружини і підписуватись і на її канал, ми зможемо відчути більш-менш стабільність та впевненість. І я тоді почну продовжувати, продовжу, точніше, збирати кошти, але вже на власні рахунки. Бо не те, що <laughs> я не довіряю, ні, куму я довіряю повністю, просто не хочу, щоб він е, заморочувався зайве, бо це його рахунки, то він за цим має слідкувати. Якщо якісь питання від банку, то він це буде вирішувати. Не хочу йому зайвий головняк, так би мовити. Та я йому так і сказав від початку, що я прошу його допомогти на початку. А далі я не люблю нікого просити. Не, не люблю, бо ну ось така я людина. Ну ось така я людина. Я не люблю просити ні в кого щось мені подарувати. Просто так допомогти. Мені важкувато це зробити. Але, на жаль, дев'ятнадцять років без зору змушують час від часу робити такі кроки важкі для мене. <clears throat> Тому я сподіваюся, що мені вдасться відновити зір. Тому прошу усіх, хто дивиться це відео, підтримати, хто може активно кинути якусь копійку на ті реквізити, які будуть в описі під цим відео. Ну або хоча б пасивно ставити лайк, робити перегляди, коментувати, поширювати відео на моєму каналі, на каналі моєї дружини, підписуватись, бо це все теж активність, це все е, просуває контент на е, каналі і допомагає заробити хоч якусь копійку. Е, ну, коротше, ось такі об'єктивні причини. Комусь вони можуть здатись е, якимись надуманими. У мене є один знайомий, який мені каже, <coughs> казав про таке, типу, ну і що тут такого, ну, типу, ти, ти, ти береш в голову зайве.
Але ви мене зрозумієте. Я з дружиною, ну, познайомився в вісімнадцятому році. Ну, я в сімнадцятому познайомився, але почали стосунки в вісімнадцятому. В двадцятому в мене народилася донька. В двадцять першому син. Всі ці роки я е, шкодую, що я сліпий, бо я не можу проводити з ними час і не можу забезпечити е, моїй родині нормальне життя. Не можу фінансово забезпечити їх. Тому я не хочу зробити якусь помилку і втратити ту допомогу держави, яку ми маємо. Тому, може, я десь якось е, хвилююсь зайве, беру щось не те в голову, як кажуть, надумую. Але ось так. Буде стабільність, тоді, тоді буду збирати на власні рахунки. До речі, з приводу зборів на рахунки. А, ще один прикол. Це обмеження на перекази з-за кордону. Тобто на рахунки українських банків може поступати валюта, заходити в еквіваленті, здається, сто тисяч гривень в місяць, або рахунок блокується. Так само не більше п'ятдесяти переказів навіть по одному долару, бо рахунок блокується. Звісно, якщо ви побачите це відео, значить мій кум зміг трошки відсунути обмеження на своїй карті, звернувшись до адміністрації банку з документами про моє лікування. Але все одно, якщо ви з-за кордону хочете кинути якісь гроші, але у вас є власний гривневий рахунок, будь ласка, киньте на нього і перекажіть тоді на банківську картку. Ну, або, або, або. Коротше, в описі почитайте, подумайте, подивитесь. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що ви правильно зрозуміли мене, а не подумали, що я як якийсь там інвалід, який е, тисне на жалість, е, вимагає, просить сльозно. Ні.
Я не такий. Мені це важко робити. Як я вже казав в іншому відео, я хочу зібрати гроші зараз стільки, щоб мені вистачило декілька разів проходити ці операції, цю терапію. Я не хочу через півроку, рік повторювати спробу збирати кошти, бо я не впевнений, що мені вдасться. Мені, я не впевнений, що мені вдасться зібратися з силами і знов про це все говорити, знов просити. Я знаю, що відразу, з першого разу не вдасться, скоріш за все. Що це довгий шлях. І кожен раз, коли я не отримую результат гарний відразу, мене буде з'їдати зсередини депресія і відчай. Тому я не думаю, що я знайду в собі сили знов повторити такий крок. Дякую всім за увагу.